Так, сейчас трошки розсмотримо, розглянемо питання, бо я запит давала на, самі дивіться, Міністерство юстиції України, Городецько тринадцять. А, надійшов лист мені, Жовтнева Лесі Куліш, як людині, а, моя правосуб'єктність. Жовтнева, угу. Миргородський район, п'ятизначний індекс колонії, не шестизначний. Ну, добре, дивіться. Ну, це такий слабоватий чорновичок вексель. Паперова копія електронного документа. Угу. Меня в должники. Це перша ознакомительна, друга преступна. Ага, себе вписали. І я не буду багато дуже цей, а був запит щодо реєстрації. Ну, зараз відкриваємо занавісочку. Занавісочка. І тут звертаю увагу, що Мін'юст не є суб'єктом державної реєстрації прав відповідно до вимог закону та положення. Що це говорить? А говорить це, що кожен орган, який себе називає державним, повинен бути створений згідно законів України. Ну, стаття, по-моєму, дев'яносто два Конституції України. Ну, вони повідомляють, звісно, що ну, суб'єкт державних прав не є суб'єктом. Тобто, тут називають себя державним, тут себя не державним. То есть, интересно звучить, ну, хоча вони, чесно, конечно, і скрізь, де я не подаю і Міноборони по поводу Т Ц К, і Верховну Раду, і скрізь, куди я не подаю, вони дійсно кажуть. Чого я трошечки це висвітлюю, бо згідно восьмої статті Господарського кодексу вони всі займаються господарською діяльністю і не публічного права, так як моя община, родова община Куліш, самостоятельний правосуб'єкт публічного природнього права. Ну, а тут же ж, бачите, вони двозначно кажуть. От в векселі є таке поняття, ну, неоднозначність. От я вам хочу сказати, що хто мені не присилає, дивіться, Олександр Білоус, нет, подписи заступник міністра. Ну, то есть бачимо, да? Угу. Вроде все хорошо, но есть неоднозначність. То есть, якщо ми не вивчаємо, якщо ми не шукаємо відповіді, ми нічого не знатимемо. Тому тим, хто постійно мені говорить, що я там щось недорозуміла, недозрозуміла, я повторюю, що ну, не розумієте ви, бо ми дійсно в двох площинах. Це так є фактично ми на землі, а юридично по морському праву, морський кодекс U C C, все це є, все це дійсне. Ну, Як кажуть, в дев'яносто першому році произошло все, ми всі знаємо, на діючій Республіці Україні створили капсулком Україну і діє і те, і те. Тому давайте якось трішечки такі питання закривати і вивчати більше законність, чим, знаєте, ля-ля та поля. Тому що, ну, мене це чесно, в мене нема времени на такі розбори. Чесно. Дякую за увагу.